Зранку у нас були приліти. Ввечері минулого дня були теж приліти і були дрони камікадзе, які зруйнували частково енергетичну інфраструктуру міста. Потім зранку були ще приліти ракет С триста, які були запущені з території Російської Федерації, і теж були руйнування. Потім ще днем теж були, були приліти по енергетичній інфраструктурі. І зараз наші служби, енергетичні служби та комунальні служби міста працюють над локалізацією тих руйнувань, які наш ворог зробив за цю добу. Тому ситуація складна, але ситуація контрольована. Зараз є електроенергія у місті, працює городський електротранспорт, працює метрополітен, але все ж таки є певні складнощі з енергоносіями і з опалюванням. Росіяни постійно цілять у об'єкти критичної інфраструктури, це енергетична інфраструктура, і це зрозуміло, і наш президент попереджав усіх українців, що таке може бути. Тому ми сконцентровані, ми сконцентровані на тому, щоб якнайшвидше локалізовувати оці всі руйнування, які наносить наш ворог.